Доброго дня, шановні клієнти! Представляємо оновлену модель фанкойла Raymer підлогового типу F L P з Wi-Fi контролером. Зараз ми розберемо основні можливості цього контролера. На даний момент фанкойл вимкнутий або в режимі очікування. Ми його вмикаємо, на екрані відображається режим опалення. Зверху ми бачимо день тижня та час. Дані по відображенню дати та часу оновлюються автоматично, якщо фанкойл підключено до Wi-Fi додатку. Справа у нас відображається значок швидкості вентилятора. Знизу у нас відображається значок меню, швидкість вентилятора та збільшення та зменшення температури. Ми розглянемо налаштування та керування контролером. Зараз на екрані у нас вімкнений режим опалення. Кнопкою меню ми змінюємо режими. Це режим вентиляції. Це режим охолодження. Поряд з кнопкою меню у нас кнопка швидкості вентилятора. Зараз у нас вімкнена мінімальна швидкість вентилятора. Автоматична швидкість вентилятора. Максимальна швидкість вентилятора. Середня швидкість вентилятора. Далі у нас ідуть кнопки збільшення та зменшення температури налаштувань. Екран Touch Console адаптивний, зрозумілий та логічний. Разом з фанкойлом ви отримаєте електронну версію інструкції щодо розширених налаштувань. Зараз ми розглянемо налаштування Wi-Fi додатку Smart Life з фанкойлом Raymer. Нам треба перевести фанкойл у режим Wi-Fi Connect. Для цього вимикаємо його та нажимаємо кнопку зменшення температури і тримаємо її. На екрані з'явився значок Wi-Fi. Після цього ми можемо під'єднувати телефон до фанкойлу.
Зараз ми з вами розглянемо встановлення на Android програми Smart Life, яка допоможе користуватися налаштуванням фанкойлів дистанційно через Wi-Fi мережу. В Google Play ми вводимо Smart Life, назву програми, і натискаємо «Встановити». На сьогодні, на жаль, програма тільки на російській мові. Зараз ведеться спілкування з розробником щодо того, щоб встановити українську мову, але на сьогодні тільки російська. Розмір програми більше шістдесяти мегабайт, тому, будь ласка, краще підключити Wi-Fi мережу, щоб вам було зручно її налаштувати, щоб не перегружати ваш мобільний інтернет. Після встановлення вам треба буде ввести вашу електронну адресу, тому вам потрібно мати до неї доступ, адже туди до вас прийде код реєстрації унікальний. Один фанкойл можна підключати до декількох аккаунтів окремих, тому можете, декілька членів родини можуть дистанційно їм керувати. Наступний крок: нам треба буде підписати дозвіл про передачу персональних даних. Програма встановилася, відкриваємо її. Натискаємо кнопку «Открыть». Підписуємо. Далі у нас є вибір: або увійти вже зареєстрованому користувачу, або треба створити новий запит. Якщо ви входите вперше, создать нову учетную запись. Україна вибираємо. Далі ви вводите вашу електронну адресу, до якої у вас є доступ. Ми вводимо електронну адресу нашого сайту. Знову ставимо галочку, що ви згодні з політикою. Отримати перевірочний код. Цей код прийде до вас на електронну адресу, його треба трохи зачекати. Наразі до нас вже цей код прийшов, ми його вводимо. шість цифр ввели і встановлюємо унікальний пароль. Цей пароль, якщо ви його забудете, можна його буде відновити. Вводимо ваш пароль. Вперше його вводиться зараз. І зареєструємося. Далі вам пропонується обрати розсилки. Це ви можете обирати, не обирати, в залежності, треба вам це чи ні, можете це прочитати. І переходимо в додаток. Далі нам потрібно «Добавить устройство», додати новий прилад. Натискаємо.
Продолжить. Обираємо Додати вручную, Добавить вручную. Листаємо донизу і шукаємо Крупная бытовая техника. Обираємо цей підрозділ і обираємо першу піктограму кондиціонер B L E плюс Wi-Fi. Відкривається. Убедитесь, що индикатор мигает, он мигает. Далі потрібно обрати вашу мережу Wi-Fi. Обираєте її та вводите пароль до вашої мережі Wi-Fi. Підключитись. Термостат – це є ваш фанкойл, він додається в перелік ваших приладів. Все, тепер він активний. Ми можемо перейти і подивитися, які можливості керування ви маєте через цей додаток. Відкриваємо і бачимо, що пропонує нам програма, які налаштування керування ви можете робити через ваш телефон, смартфон за допомогою додатку Smart Life. Далі у відео ми з вами розглянемо, як реагує фанкойл на керування, які ви змінюєте у своєму додатку.
Завдяки додатку Smart Life у телефоні ви можете ввімкнути фанкойл, змінювати режими вентилятора, змінювати режими фанкойла та змінювати температуру налаштувань. Це основні функції, якими ви можете користуватись через додаток. Більшу інформацію ви можете отримати в електронній інструкції. Дякуємо за увагу!